Всім привіт! Мене звати Док, я інструктор сорок шостої бригади, і сьогодні ми проговоримо про озброєння, яке знаходиться в нашій бригаді. А ти так повертаєшся, так киць, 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 і все, вони не стріляють. Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді кулемет М Г три або той самий прототип коси Гітлера. Даний кулемет був вироблений в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, приймав участь в Другій світовій війні і зараз він приймає участь в російсько-українській війні. Кулемет предназначений для враження ворожої піхоти, а також роботи по повітряним цілям низьколітаючим. Даний кулемет має вагу одинадцять кілограмів чотириста грам. Робоча його дистанція з сошок вісімсот метрів, з станка тисяча двісті. Кулемет має повітряне охолодження і має доволі цікаву конструкцію. Із великих його мінусів швидке перегрівання. Він має дуже велику скорострільність. Скорострільність даного кулемета тисяча двісті пострілів на хвилину. Від того пішла його назва як коса або пилка Гітлера. Кулемет має прицільні засоби для роботи по піхоті механічні, мушку з ціликом. Робоча дистанція тисяча двісті метрів, а також він має приціл по роботі по повітряним цілям. В комплекті йде Д Т К, сошки, ручка заряджання і двохсторонній запобіжник. Заряджання кулемету відбувається за допомогою підйому кришки ствольної коробки. Закладаємо набої, закриваємо кришку ствольної коробки, ручку заламуємо, різким рухом відтягуємо назад, подаємо вперед, перевіряємо, чи кулемет стоїть на запобіжнику, і ми готові до стрільби. Пусти! Люблю этот движ.